Доброго дня всім, хто мене дивиться. Сьогодні я хочу вам показати отаку дивну річ. Це жеода. Бачите, яка вона величезна. Моя рука ледве-ледве її утримує, така вона важка. Бачите, яка краса. Як переливаються ці чудові кристали. Нібито палац снігової королеви. Ні, я, звичайно, бачила жеоди. Ну, 3-5, максимум 7 сантиметрів. Але ж такі величезні. Розмір її 15 на 12 сантиметрів. Просто виняткова річ, ексклюзивна. Гірський кришталь, символ вірності, чистоти. І треба сказати, що це дуже корисна річ у літотерапії. Говорять, як її треба використовувати. Якщо щось болить, то треба отак от прикласти її до цього місця. І жеода, як пилосос, висмактує усю негативну енергетику, усю біль. Ну, потім, звичайно, треба очищувати кристали під проточною прохолодною водою. Як я вже сказала, 15 на 12 сантиметрів розмір цієї жеоди. Половинки однакові і коштують вони кожна 2250 гривень. Але якщо купувати разом, то на 200 гривень дешевше, 4300 гривень. Всім дякую, хто подивився, всім бажаю добра і будьте у безпеці. До побачення.